Присядьте, будь ласка, вже 17 година, тому в загальному ми можемо розпочинати наші громадські слухання щодо містобудівної документації. Хочу звернути вашу увагу, що відповідно до рішення виконавчого комітету Української міської ради номер 10 від 28.01.2016 року про перенесення терміну проведення громадських слухань містобудівної документації на 17:00 15.02.2016 року в будівлі Палацу культури «Енергетик» за адресою проспект Дніпровський, 15А призначено за участю розробника містобудівної документації державного підприємства Науково-дослідний та проектний інститут містобудування зустріч з громадою міста для презентації містобудівної документації, детальний план території, розміщення багатосекційного житлового будинку на території змішаної житлової забудови, обмеженої вулицею Юності та проспектом Дніпровським та прибережною захисною смугою Канівського водосховища в місті Українка Обухівського району Київської області. Звертаю вашу увагу, що відповідно до пункту 5 порядку проведення громадських слухань осіб, які забезпечують роботу з розгляду пропозицій громадськості, призначає орган місцевого самоврядування. Рішенням виконавчого комітету Української міської ради номер 10 було призначено Луценка Володимира Петровича, але в зв'язку з його відсутністю розпорядженням призначено відповідальним за сьогоднішній захід мене, Кабана Олександра Миколайовича, начальника відділу житлово-комунального та будівельного контролю. Деменюка Андрія Володимировича призначено секретарем сьогоднішніх громадських слухань, який є спеціалістом відділу житлово-комунального та будівельного контролю. Андрій Володимирович зайняв своє робоче місце. Президію пропонується визначити у складі головного архітектора проекту, це Бучковський Андрій Володимирович, та Лугину Андрія Сергійовича, виконуючого обов'язки начальника відділу містобудування та архітектури Обухівської РДА. Також у президії представники інституту, які будуть доповідати по своїм напрямкам. Чи є якісь зауваження, пропозиції в когось? Немає, чудово.
Да.
Пропонуємо наступний порядок денний.
Ой, потом перезвоню.
Презентація проекту «Детальний план території».
27, 2.
Доповідає представник розробника державного підприємства «Науково-дослідний проектний інститут містобудування», головний архітектор проекту Бучковський Андрій Володимирович. Я думаю, 15-20 хвилин вистачить для доповіді Андрія Володимировича. Ну і спеціалісти по напрямках в рамках 5 хвилин.
Відповіді на зауваження та пропозиції, подані в письмовому вигляді з 8.01.2016 року по 15.02.2016 року, знову ж таки, головний архітектор проекту та спеціалісти по напрямкам, до 10 хвилин, я думаю, вистачить. Відповіді на запитання, подані із зали, письмові запитання, 3-5 хвилин на одне запитання. Ну і відповідь, вірніше, 3-5 хвилин. Усні запитання, подані з залу, 1 хвилина, ну і відповідь до 2 хвилин. Пропонується наш захід закінчити о 18 годині. Чи є якісь пропозиції?
А если не хватит времени?
Немає. На запитання передбачено регламентом слово, тому якби є мікрофон, будь ласка, задавайте, якщо у вас є запитання. Якщо не закінчимо, зрозуміло, що це ж не означає, що ми от 18:00 закриємо, але ви зрозумійте, далі тут мають діти займатися. Ми не зможемо працювати до 12 години ночі. Чудово. Значить, ще також хочу звернути вашу увагу, що відповідно до статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та порядку проведення громадських слухань, запитання та пропозиції мають бути обґрунтовані в межах відповідних законодавчих норм та правил. Тобто, по суті, запитання, пропозиції, що не будуть відповідати законодавству, просто не будемо розглядати. Також звертаю вашу увагу, що пропозиції до проекту мають право подавати повнолітні, дієздатні фізичні особи, які проживають на території, щодо якої розробляється містобудівна документація, юридичні особи, які мають майно на даній території, власники або користувачі земельних ділянок, розташованих на відповідній території, представники органів самоорганізації населення, які діють на відповідній території, народні депутати, депутати місцевих рад. Тому в ваших записках і запитаннях, які будете задавати, прохання і для протоколу, і для вимоги законодавства все ж таки називати прізвище, ім'я по батькові, адресу вашої реєстрації і задавати питання по суті. Я думаю, що ми досить плідно попрацюємо і якісно вирішимо всі наші запитання, які будуть. Тому пропоную все ж таки надати слово головному архітектору проекту Андрію Володимировичу Бучковському.
Добрий день. Я представляю державне підприємство Науково-дослідний проєктний інститут НДПІ містобудування. Ми сьогодні розглядаємо детальний план території, який розроблявся на основі договору між Українською міською радою і нашим проєктним інститутом. Номер договору 2015-166. Ділянка знаходиться в східній частині міста Українка. Площа детального плану території складає 9,5 гектара. Вона обмежена магістральними вулицями, це проспект Дніпровський та вулиця Юності, а також Канівським водосховищем. На цю ділянку діють наступні планувальні обмеження. В першу чергу це санітарно-захисна зона від Трипільської ТЕС, санітарно-захисною зоною 1 кілометр. Коридори червоних ліній від вулиці Юності та проспекту Дніпровський, які складають 25 метрів. А також санітарно-захисні зони від існуючої СТО і АЗС. Санітарна зона складає 50 метрів. Окрім зазначених планувальних обмежень, на території діють шум від автодороги магістральних та санітарно-захисна зона від залізниці. Також дана ділянка підтоплюється, половина ділянки попадає в межу затоплення від паводка. Квартал, що розглядається, вона складається з різного території різного функціонального призначення. Це і садибна забудова, і об'єкти комунального призначення, артезіанська свердловина, і пост гідрометеорологічної служби, а також території поточного будівництва, на якому ведеться будівництво центру для надання побутових послуг, а також відведені або зарезервовані ділянки під житлову забудову. Проектом пропонуються ділянки, які відведені під огородництво або під садові функції, перевести в садибну забудову, і також ділянка, яка відведена згідно договору оренди земельної ділянки, яка знаходиться в північній частині, під будівництво 22-поверхового житлового будинку з підземним паркінгом і об'єктом соціально-побутового призначення в першому поверсі. Далі мою доповідь продовжить представник інженерного відділу Сергій Анатолійович.
Доброго дня, шановні присутні. Я хочу коротко вам розповісти про інженерні мережі даного детального плану. Почну з газопостачання. Місто Українка споживає природний газ із 1994 року. Газопостачання міста здійснюється від розподільчої мережі магістрального газопроводу навколо міста Києва через ГРС Конча-Заспа, ГРС Безрадичі та ГРС Обухів. Всі житлові райони міста мають розгалуджену мережу газопостачання. Процент газифікації існуючого житлового фонду становить 100%. Підземні газові мережі знаходяться в задовільному технічному стані. Щодо газоспоживачів міста, то ними являється садибна та багатоповерхова забудова, а також інші промислові та комунально-побутові підприємства для потреб опалення, а також для гарячого водопостачання. Багатоквартирна забудова міста забезпечена централізованим теплопостачанням від Трипільської ТЕС. Перспективний розвиток газифікації міста намічається шляхом подальшої розбудови системи газопроводів. Для нових районів садибної забудови пропонується газопостачання від існуючих мереж газопроводу низького тиску. Багатоквартирний будинок забезпечується теплом від існуючих теплових мереж. У всіх громадських установах, дитячих садках, школах, лікарнях всі термічні процеси, які пов'язані з приготуванням їжі, будуть виконуватись на базі електричної енергії. Щодо електрифікації міста, то електропостачання споживачів міста Українки здійснюється по електричних мережах 10 кВт від РУ 10 кВт власних потреб Трипільської ТЕС. По території міста електроенергія розподіляється через певну кількість існуючих трансформаторних підстанцій та існуючих розподільчих пристроїв 10 кВт. Електричні мережі по місту як 10 кВт, так і 0,4 кВт виконані переважно кабельними.
Уже як свершившийся факт. Видають, понимаешь?
Споживачами електроенергії є підприємства різних галузей народного господарства та промислового виробництва. Для надійного забезпечення в перспективі зростаючих потреб міста, а також новозабудови в електроенергії та потужності пропонується по можливості заміна у межах існуючої забудови повітряних ліній 10 кВт на кабельні лінії 10 кВт.
Електропостачання багатосекційної житлової забудови пропонується від проєктної трансформаторної підстанції закритого типу двома трансформаторами потужністю 1000 кВ кожний. Ну і на протязі всього проєктного періоду необхідно буде проводити реконструкцію та розширення електричних мереж 10 кВ, заміну зношеного та морально застарілого обладнання, впроваджувати енергозберігаюче обладнання та технології. Щодо водопостачання, то джерелом водопостачання мікрорайону є кільцева водопровідна мережа міста. Вода витрачається на господарсько-питні потреби. Розрахункова витрата 324,30 метрів кубічних за добу. А також на протипожежне водопостачання. Витрати води на зовнішнє пожежогасіння складає 30 літрів за секунду, на внутрішнє 5 літрів за секунду. І на полив території розрахункова витрата становить 62,81 метрів кубічних за добу. Зовнішнє пожежогасіння будівель мікрорайону передбачається від пожежних гідрантів, що розташовані в колодязях кільцевої водопровідної мережі через кожні 150 метрів. Побутові стічні води від будівель мікрорайону проєктується відводити в існуючий колектор побутової каналізації по вулиці Юності. Розрахункові витрати побутових стічних вод мікрорайону складає 324,30 метрів кубічних за добу. Дякую за увагу. Наступну доповідь продовжить моя колега Соковніна Нінель Харитонівна.
В Українці є велике багатство, це Канівське водосховище, яке побудовано в 1976 році. При цьому були затоплені колосальні території, і для того, щоб зменшити, вибачаюсь, і для того, щоб зменшити території мілководні, були побудовані захисні дамби як на лівому, так і на правому березі Дніпра. І віддаль між цими захисними дамбами складає 500 метрів. І частина цих захисних дамб якраз проходить у нас у місті Українка.
Водосховище поповнюється водами Канівського водосховища, Київського водосховища, яке зарегульоване, і незарегульованою річкою Десною. Таким чином, водосховище відносно чисте. І тому для того, щоб лишити чистоту нашого водосховища, Десна взагалі чиста, це єдина в Європі річка незарегульована, яка має абсолютно унікальний хімічний склад, йодистий, і вона частково несе свої води у наше Канівське водосховище. Для того, щоб зберегти чистоту нашого водосховища, любого водосховища, згідно водного кодексу передбачається створення прибережних захисних смуг.
Чего частково, когда полностью?
Прибережні захисні смуги мають затримувати все сміття, всі грязні випуски, які могли б попадати в наше водосховище. А тому створена захисна дамба, про яку я говорила, вона і являється, вона акумулює за собою те сміття, оті грязні стоки, які могли б попасти до нас у водосховище. Згідно водного кодексу, <clears throat> на крупних річках і на водосховищах, таких як наше Канівське водосховище, повинна бути прибережна захисна смуга, нормативна прибережна смуга 100 метрів. Але в водному кодексі оговорено, що ця зона може бути зменшена при врахуванні існуючої містобудівної ситуації. Тобто, якщо на цій території відведені вже ділянки під забудову, чи якщо проєктується будівництво, ця зона може бути зменшена, і вона зменшена до 25 метрів, враховуючи те, що Зовнішня межа прибережної захисної смуги – це захисна дамба, яка згідно генерального плану іще буде підсипатися, щоб ліквідувати можливе затоплення при проходженні паводків, так називаємих паводків однопроцентної забезпеченості, тобто коли йде рідкий паводок один раз в 100 років. Поки що оці захисні дамби, які побудовані, вони не витримують оці паводки рідкої забезпеченості. У нас на нашій території введені планувальні обмеження. Планувальні обмеження, окрім прибережної захисної смуги, це санітарно-захисні зони. Санітарно-захисна зона в 1 кілометр – це Трипільська РЕС, яка розповсюджується і частково накладує і нашу територію. Але, слава Богу, вона не попадає у цю зону, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, і взагалі не попадає, значить, на прибережну в цілому територію, яку ми б хотіли бачити рекреаційною, а тому чистою. Значить, кілометрова зона Трипілля, ще раз повторюю, в цю зону не попадає. Крім того, на цій території є скважина для водопостачання, яка забезпечена санітарно-захисною зоною 30 метрів. Крім того, проходить залізниця, яка також має обмеження в 100 метрів по 100 метрів в обидві сторони від крайньої колії залізниці. Крім того, проходять автодороги, які мають 50-метрові санітарно-захисні, шумонебезпечні, значить, обмеження. Значить, має місце на цій території ще і підтоплення, тобто високий рівень ґрунтових вод. В зв'язку з цим генеральним планом і, відповідно, в цій роботі передбачається пониження рівня ґрунтових вод з тим, щоб у підвалах не було води, щоб, значить, можна було будувати, коли буде побудований загальний там площадний дренаж, значить, ось всі ці садові будинки, які передбачаються, вони будуть забезпечені пониженням рівня ґрунтових вод. Ну, Ну, поки що все, будете питати в мене, я буду відповідати. Дякую. Хто у нас там, Оксана? Все, так? Дякую. Дякую дуже.